Району потребував забрати у неї житло і не державі вернуть, а передати бабусі. І бабуся вже оформила субсидію, вже не платить. Хоча е, немає це, значить, немає ніяких прав. Ще телятка, як каже, це, а вона спішить. Чого вони спішать? Бабуся не сьогодні-завтра помре, і якщо рішення суду вступить, так? Ну, шість років. Но е, в чому суть ще?
А коли, а коли суд був?
Е, суд, е, дуже багато їх було.
Я ось у вас решение суда.
Останній, да, значить, останній суд, е,
Був другого числа в апеляційному.
дев'ятого грудня п'ятнадцятого року,
да,
Це в
так?
так воно зараз в апеляції знаходиться,
районному.
Угу, угу.
так, в апеляційному суді.
Так.
Значить, на чому наполягали ми? Якщо ви кажете, що незаконно приватизувала Катерина, хоча не, не, немає ніяких підстав заявляти, що немає судового рішення, що вона незаконно, крім Попова цього, який посилається якоби на це.
Угу.
А в чому суть? Вона жила раніше в колгоспі, і колгоспну хату приватизували батьки на неї теж, і вони,
А дважди в приватизації участвували.
Да, да, да.
да, і вони кажуть, підождіть, во-первых, вона може відмовитись від той приватизації, раз. По-друге, вона може заплатити за оцю квартиру третю часть п'ятнадцять рублів п'ять гривень і отримати її по закону, так? І ніхто не має права прийняти таке рішення, щоб віддати бабушці сорок два квадратних метра державного житла
Угу.
Там пополам.
безкоштовно.
Там суд принял решение, вот у вас решение.
Та підождіть, от ви любите на суди спирати. Судді відповідають, значить, я зараз розкажу, дивіться, сорок два квадратних метра. По закону можна тільки двадцять один отримати. А чого це бабусі вдруг з подарок зробили з держави, забравши у, у мами, виселивши її, вони хочуть уже рішити це питання, продати своє житло, як положено, і виїхати. Вони хочуть виїхати, ті ждуть. Дівчинка не каже, я не хочу в цей Кривий Ріг їхати. Оце знущання, що, що, що робиться. Шість років по судам. Дивіться, є Європейський суд. Сказано, любий суд не, не більше е, півроку. Ми просимо, заслухайте інтереси цієї дівчинки. Суд відмовляє. Я вам покажу, коли апеляційний суд цей відмовляє допустити. Ну, дитинку рішають. А орган апеляції каже, а її інтереси захищає мама. Як захищає мама, а коли мами забрали житло?
Як мама, як мама відповідач сама.
Е, я кажу, є закон, який має право двадцять сім стаття один дитину допустити до суду, коли стосується її прав. Суддя Попов відмовляє, апеляційний суд відмовляє. Кажу, хоч заслухайте дитинку, хочете з психологом, чи хоче ця дитинка, щоб маму виселили з житла? Не хоче дитинка.